Всім доброго дня. У нас е, новий биточок з Америки. Це в нас е, Honda C R-V, двохлітрова гібридна версія. Е, пошкодження, я думаю, там зараз видно у нас в кадрі, ми більш детально його розглянемо. М, Що по автомобілю? Це двадцять другий рік, е, сорок одна тисяча з половиною миль. І, відповідно, цей автомобіль ми вторгували клієнту на аукціоні за тринадцять тисяч триста доларів. Тут в Україні розмитнено, доставлений, ось же висить він на підйомничку з усіма доставками, з усіма витратами, вийшло двадцять чотири сімсот, якщо я не помиляюсь. Так, двадцять чотири сімсот. Відповідно, що ми бачимо по пошкодженням? Ну, понятно, фара, бампер, відповідно, крило. А ми бачимо, яка в нас от жвачечка тут е, получилася. Е, дверка в нас теж пошкоджена, відповідно, її теж під заміну. Е, але основне, да, що нас тішить, полка крила. Тобто ми з вами можемо побачити, там зараз наш оператор трошечки приблизить, покаже, вона ціла. Тут ми бачимо, да, ось навіть там датчики залишились, там трошечки там один, може два відірвало, поперебило трохи, але це все мелочі, серйозно. Реально міняється бампер, ставиться нове крило, капот, фара, перепаковка. Скажімо так, якщо прям дуже сильно хочеться щось зробити, то можна і нову купити. І дверка. Відповідно, якщо ми тут по нижній частині подивимось, то в нас е, удар не дійшов до порогу, тобто в нас тут все ціленьке повністю. А ми бачимо, що тут ці тряпки ці позалишалися заводські. Відповідно, тут у нас теж все ціле. Е, тут теж все дуже гарно, дуже красиво. В бачках навіть рідина позалишалася. Відповідно, а, зараз з вами, напевно, давайте що перейдемо в салончик, в принципі, подивимось, як він в загальному виглядає всередині, бо дуже багато запитів від клієнтів: хочу автомобіль, але боюся торгувати, бо я тільки дивився огляди, там, не знаю, а в оглядах щось не показали, щось не розказали. А, зараз там коротенько з вами пройдемося, не лякайтеся, там подушка взорвана трошки по керму. Але то не критично, реально вісімдесят баксів. Давайте з вами пройдемо в салон і там подивимося вже, що в нас є. Окей, що в нас по салончику? А, скажу чесно, е- приїхав автомобіль в досить гарному стані. Та, тобто ми з вами можемо побачити і по сидіннях, в принципі. А, навіть там ковролін цей, який лежить, він не такий засраний, бо зазвичай Америка приїжджає дуже брудна.
А, на автомобілі, ну, напевно, він такий чистий, бо він був в чохлах. А, докази, що тут були чохли, у нас лежать в багажнику, вони є. Там майбутній власник, я сподіваюся, їх чіпляти не буде. А, але ще одним доказом є оця штучка. Та, ось ми з вами бачимо чорний а, підлокотник, але він насправді у нас сіренький. Та, ось він у нас чохольчик цей. Там попередній власник, може, якийсь дедушка був, да, який любить там чохли всякі і все інше. Відповідно, в нас є люк. Він у нас, на жаль, звісно, механічний, да, зверху, але він все одно є. Це дуже така приємна опція, особливо влітку, особливо коли їдеш кудись на природу. Проїхатися в люті, в люці чи в люку, я не знаю, як правильно, поправте мене в коментарях. Але автомобіль клас. Насправді, за свої пошкодження, за свої гроші, я думаю, що кращого в Україні ви не знайдете. Тому, а, якщо хтось з вас хоче собі аналогічний автомобіль в аналогічні гроші а, і з адекватним підходом від компанії, яка не порадить вам якусь шляпу, а, аби продати вам той автомобіль, то звертайтесь в онлайн авто, ми будемо раді вам допомогти, будемо раді підібрати. У нас є багато відгуків, зайдіть, подивіться далі на ютубі і зрозумієте, чому я так впевнено про це кажу. А ще, до речі, оця штучка класна. Мене здивувало, я такого не бачив. Е, опана, і тут збільшений бардачок. Бачили колись таке? В кого в машині такі є, напишіть. Дивіться, він складений, ти туди напхав, і такий оп, і закрив. І ніхто навіть не, хто не в курсі, навіть не здогадається, що там в тебе щось лежить. Кайф. А ну, це бездротова зарядка чи що?
Feels good to be alive.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.